Здоров, guys! Shaw Classic The Strongest Man on Earth уже дуже близько. Це змагання відбудеться вже на цих вихідних, тож давайте з вами послухаємо, що провідні атлети, учасники цього дійства, розказували Брайану Шоу. Я постараюся зробити для вас переклад усіх фаворитів, ну а розпочнемо ми із Тома Столтмана. Вітаю, Том!
Really appreciate the support.
Я, чесно кажучи, у дуже великому очікуванні, як і багато вболівальників в очікуванні.
Hey, Tom Stoltman is with us, and man, I'm excited.
Усі із нетерпінням хочуть побачити, що ти зможеш показати на цьогорічному шоу Classic.
I know a lot of people are excited to see what you can do in this contest. And how are you feeling, man?
Отож, розкажи, як проходять твої тренування?
How's the training going?
Yeah, I mean, I'm excited to come back.
Так, я теж в очікуванні.
I've been quite heavy since I missed 1 year, sorry, but the training's going good.
Як ви знаєте, я змінив тренера. Ми вивчаємо багато нового, у нас з'явилося дуже багато різних тренувальних фаз, і загалом тренування йдуть добре.
I have a new coach now, so Flowers, so going very good.
Також можу сказати, що зараз я у відмінній формі, як фізично, так і психологічно, і моє тіло почувається дуже добре.
I'm learning a lot of new things, a lot of new training phases, a lot of new kind of technique work and stuff as well. But my body's in.
Awesome.
Виглядає так, ніби ти набрав трохи.
On weight, like what's your body weight at?
Скільки ти зараз важиш? Ну, насправді я досить легкий, моя поточна вага зараз складає десь 175-180 кг.
So I'm probably I'm actually quite light. 75, 180 kilograms right now. So I feel much stronger, much fitter than I was a year ago at heavier body weight, and I'm just kind of learning how to adapt to this body weight.
Але можу сказати, що зараз я сильніший та більш підтягнутий, аніж був, наприклад, минулого року, при тому, що важив тоді я більше. Ну і виходить, що зараз мені якби треба адаптовуватися до цієї нової маси.
I'm very, very all my static stuff's going up, my moving events are really good. So yeah, I'm very, very happy.
Але це все насправді дуже і дуже добре.
I'm very comfortable at the weight I am.
Мої силові піднімаються, мої показники у всіх статичних івентах також ростуть, ну і швидкість при цьому нікуди не дівається.
Kept I'm getting more and my raw sitting. I'm very excited about it as well. But I've had kept at a max log for a long time. There's been a lot of kind of reps, you know, long reps on shoulder my shoulders.
Тому я дуже щасливий, я дуже цьому радий, і мені насправді комфортно у цій вазі, в якій я зараз знаходжуся.
So yeah, that'd be a very good event. And then redemption on the Atlas.
Ну це, напевно, дійсно може налякати кількох стронгів, які почують такі слова від тебе.
100%, man. I figured you were gonna say that, but
Отож, давай поговоримо про івенти. На які вправи ти найбільше чекатимеш?
feeling that that redemption is coming.
Я із нетерпінням чекатиму на log press, і те, що цього року log lift буде на максимальну вагу, мене насправді дуже і дуже радує.
Yeah, I'm very excited for the log press. The max log with the log is something I'm very excited about. But I've kept at a max log for a long time. There's been a lot of reps and log bangers that I've actually heavy body work.
Колода на максимум – це одна із тих вправ, які дуже добре у мене залітають на тренуваннях, і, власне, на цьому змаганні я хотів би наблизитися до цифр 210-212,5 кг.
I did I've been but I'm actually not known for maybe for my world record, but the low and I've been 75, 180 kilograms right now.
Це би було класним результатом, та й це би було особистим рекордом для мене, але також я впевнений, що можу досягти позначки у 215 кг.
So much stronger, much fitter than I was maybe a year ago at heavier body weight, but I'm just kind of learning how to adapt to this body weight.
Тренування показують, що усе якраз до цього йде.
But it's been very, very successful.
Ми з тренером багато працюємо для того, щоб покращувати свої результати.
All my kind of static stuff's going up, my moving events are really good. So yeah, I'm very, very happy.
Я навчився краще використовувати ноги, бо раніше, знаєте, я фактично просто вижимав вагу, не використовуючи ноги разом із плечима.
I'm very comfortable at the weight I'm right now. I feel, like I said, like I in training, which is I've not enjoyed training ever, which is good. So I'm actually very, very I will be not down yet.
Отож, це мав би бути класний івент для мене, ну а от далі буде моя спокута за Atlas Stone минулого року.
Oh yeah, <laughs> I would say
Так, 100% я очікував, що ти так скажеш, і, чесно кажучи, у мене дійсно відчуття, що ця спокута наближається.
that's probably what a lot of people are expecting. I'm expecting. I figured you would say.
Ну, ця думка дуже довго сидить у моїй голові, і я для цього дуже наполегливо тренував кулі.
But being smart as well, I've watched back the video a lot of times and I stay out for the big one, which, I imagine once you've got the video not warmed up and it
Моє останнє важке тренування у кулях буде завтра, і для цього я витягнув навіть те, що не використовував, напевно, із часів мого рекорду на кулях. Тому на змаганнях я зможу їх закинути, я буду у хорошому становищі, і у мене точно не буде нуля на Manhood Stone. Ну, на мою думку, багато людей чекатимуть цього від тебе, і чекатиму і я. Знаєте, я багато разів передивлявся те відео, і у моїй голові крутилася думка, можливо, не варто було одразу йти на найважчу кулю, треба було спочатку розігрітися на легших. Тож я працював над цим на своїх тренуваннях, ми з тренером розробили стратегію, як брати участь у цьому івенті. Словом, я збираюся перенести на змагання те, що я робив на тренуваннях. Я точно не буду йти до найважчої кулі і піднімати одразу її. Ну а яка твоя думка стосовно перекидання кеги? Бо саме ця вправа буде якраз перед Manhood Stone. Ну, можу сказати, що я просто створений для таких кидкових, вибухових івентів. У мене хороші важелі, я високий, тому це дійсно на всі 100% хороший івент для мене. Поділися, яку, на твою думку, вагу тобі вдасться перекинути у цій вправі? Ну, я хотів би жбурнути 45 кг, можливо, навіть і більше. У логліфті, як на мене, дуже багато людей зараз говорять про Лукаса Хаттона, про Трея Мітчелла, про Ондра Фойту і трохи несправедливо забувають про тебе, бо ти теж можеш тут показати дуже пристойні цифри. Я взагалі думаю, що у нас тут буде десь приблизно 8 стронгів, які зможуть підняти щось в районі 200 кг. Як на мене, то прям дико про це говорити, але це дійсно може статися. Для мене тут справа в стабільності, адже не буде жодного сенсу, якщо я виграю кек-тос, а потім провалюся у всіх інших вправах. Посісти третє місце у колоді уже буде, чесно кажучи, великий успіх для мене. Потім те саме стосується фрейму та перетягування канату. Ну а далі перемога на кегах та кулях мала би забезпечити мені дуже хороше місце по завершенню першого змагального дня. Отож, повторюся, головне — це стабільність та послідовність. Мені потрібно у кожній вправі показувати максимум та старатися займати місця у трійці лідерів. Поговоримо про другий змагальний день і розкажи, що ти думаєш про станову тягу із страпбар. <laughs> Ну, я думаю, що це буде дійсно захоплююча подія. Я справді важко працював над нею на своїх тренуваннях, але жодного разу не виходив на разовий максимум, тому не знаю, що приблизно зможу потягнути. Я піднімався до 400 кг на своїх важких тренуваннях, а все решту залишаю конкретно для змагань. Як на мене, то ставки у цій вправі будуть високі, але вони не будуть уже аж настільки високі, як це може виглядати у соцмережах. Це буде перша вправа другого змагального дня, і я збираюся підійти до неї із хорошими балами. Тому результат моєї тяги, грубо кажучи, буде залежати від турнірного становища.
Я насправді не збираюся витрачати забагато енергії на цьому івенті і хочу підійти до нього із розумом. Тому, якщо зможу фінішувати у трійці найкращих, то це вже буде дуже і дуже хорошим досягненням. Тим не менш, я дійсно із нетерпінням цього чекаю. Це мала би бути доволі весела вправа. Трапбар із величезними шинами має виглядати дійсно дуже і дуже класно. Так, дійсно, воно виглядає таке величезне, масивне. Думаю, це справді буде крутий івент. Хочу також сказати, що у вас буде точна репліка цієї штанги, і усі атлети зможуть належним чином розігрітися, класно провести свою розминку, і ви не будете в тому становищі, коли виходите на сцену та вперше торкаєтеся цієї штанги. Як на мене, то це дуже важливо, бо інколи буває, що використовується нове обладнання, а спортсмени розминаються на будь-чому, а потім виходиш на сцену і ти не відчуваєш це обладнання так, як воно повинно бути. Може, є ще якісь івенти, які тебе турбують? Ну, скажу, що коли я вперше побачив, що це будуть за вправи, то подумав такий: ого, це буде важко, майже усі івенти на максимум. Але, зрештою, вправи як вправи, це майже все те, у чому я коли-небудь брав участь. Мені потрібно було трохи підлаштувати свої тренування, так, вони важкі, але я би не сказав, що вони прям критично важкі. Мені таке подобається, і мені подобається, як моє тіло на це реагує. Я дійсно стаю сильнішим, кращим, і я дійсно з нетерпінням чекатиму на це. Також хочу сказати, що дуже хочу спробувати себе у такому важкому суперйоку. Давненько я такого не робив. Воно, напевно, зробить мене на сантиметрів 10 коротшим, але я з цим якось змирюся. Чесно кажучи, я дуже радий бути частиною цього шоу. Усі івенти мені подобаються, на усі я чекаю. І також скажу, що я на всі 100% готовий до шоу Classic. Класно, чувак, я дуже радий таке чути і не можу не запитати тебе, яка твоя ціль, що ти вважатимеш за успіх на цих змаганнях. Ну, скажу, що я почуваюся зараз дуже впевнено, мені дуже подобається, як проходять мої тренування, як моє тіло на це реагує. Я, напевно, штовхнув його до якихось нових меж, до якихось його нових лімітів. Словом, я готовий, я дуже впевнений і можу сказати, що іду на шоу Classic для того, щоб перемогти. Також я хочу довести людям, що хороший і у статичних вправах, і можу змагатися із найкращими у становій тязі, у логліфті чи навіть у важких йоках. Тож я йду за першим місцем, це 100%. Ну якось так, друзі. Що думаєте ви, чи зможе Том Столтман дійсно перемогти на шоу Classic? Бо ті моменти із його тренувань, які я висвітлював на своєму каналі, ну, здавалися якимись такими прохідними чи що.
Можливо, сам Том частину своєї підготовки тримає у якійсь таємниці, бо наразі виглядає так, що стронги із Америки, ну, трошки покраще будуть. Тим не менш, нам з вами не варто забувати, що Столтман – це Столтман, і він прекрасно вміє, або принаймні умів, включатися по ходу змагань. Та й зрештою Том був єдиним атлетом, який до кінця боровся із Райно Нелом для того, щоб виграти титул найсильнішої людини світу. Тому за тим, чи зможе Альбатрос дійсно показати хороший виступ на shaw Classic, буде 100% цікаво глянути. Свої думки стосовно цього обов'язково напишіть у коментарях, ну і також напишіть, кого із атлетів перекладати наступним. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.
Cause we want retribution.